Ми купили. Йо. Ми купили металошукач.
Не треба відкрити, треба, що ви допомогли. Ось тут. Відкривайте. Де? А то до чого? Я просто не розумію того, де ти тут труб треба сверлити.
Зараз ми будемо розбиратися, що тут є до чого. Знімай. Показує, що тут залізо є. Показує, що тут є залізо. Залізо, чорний метал. Тепер шукаємо, що там є.
Де ти копати в цьому?
Виключай. Дріт знайшли. Чормет. Ось така знахідка. Ось тут ми знайшли ось таку іконку. Навів. Ну, чи видно, чи чіткість там є.
Я не знаю. Зробок.
Іншого боку. Така особливість ми замітили. Що такої іконки не бачили, старовинна. Що тут сонце є. А і дивиться на сонце хтось. О, бачите обличчя, святий дивиться на сонце.
Ігнатій.
Тут сонце, на сонце дивиться, обличчя досить, досить чітко. Скоріше за все, що це є срібло. Ну, махай.
Ні, то не живець. А тепер ми прийшли в наш садок. Пошукаємо, що тут є. Може, відро металолому не збираємо. А ще краще відро золота. Але це є у нас Перша світова війна.
Пальчик там.
Патрон.
На екрані ваш пальчик.
Пише, який рік. Я не вести. А значить. Щоб було видно, що тут таке. Зблизька. Пікало нам як в кольоровому секторі, перекидало на чорний сектор. Ми вже налякалися, що це цілий снаряд. Але це тільки гільза. А може ще й є. А воно легке якесь. Тут земля. Це просто гільза. Це просто гільза, таких багато. Кожному на подвір'ї такі валяються. Тут цяхи рівнаємо. Ми ж після Першої і Другої світової війни. Або на металолом <laughs> здають таке. Це треба добре придивитися, чи там в кінці нема пороху і шрапнелі. А воно легке, снаряд не багато важить. Вертаємо. Замок якийсь, де він тут взявся далеко. В садку. І він там знову пищить. Під дубком. Раз копнули. І що в нас є?
Це кольоровий метал, воно вже не вибухне. Це наконечник.
Якраз від, якраз від цього.
Може, наконечник від того?
Можна розкрутив?
Цілком можливо. Так. Комплект. Ось ми комплект знайшли. Воно вибухнуло. Віталік.
А?
Воно вибухнуло. Снаряд вибухнув таким чином, що відлетів наконечник. І шрапнель повилітала.
Ну ж навряд чи таке може бути.
А як?
Як наконечник то така.
Видуло просто, вогнем видуло наконечник і все. Розумієш?
Він же переважно на куски, ні?
Тут, певно, так, але тут, певно, слаба, слаб, слабо різьба трималася. Слабо різьба трималася, розумієш, таке теж буває брак. Ну просто його видуло вперед. Таке теж може бути.
Тільки тут воювали, думаю, навряд чи то одну чисто окремо.
А може і окремо, може так, як ти кажеш, може це різні частини. Ми, ми весь садок не обійшли, але ми втомилися вже копати.
Почали.
Година півтора. Йдемо додому.